І далі до оперативної інформації. Кожної ночі Дніпропетровщина потерпає від обстрілів окупантів. Сьогодні вночі під вогнем опинилися Нікопольський та Криворізький райони. Гатили з градів та важкої артилерії. Місто Нікополь постраждало найбільше, по ньому було випущено понад сорок російських снарядів. Більш детально про події минулої ночі розповіли в обласній військовій адміністрації.
Шість разів ворог гатив вночі по Нікопольському та Криворізькому районах, гатили з градів та важкої артилерії. Є одна поранена жінка. Тричі за ніч російські окупаційні війська вдарили по місту Нікополь. Внаслідок обстрілу була поранена жінка п'ятдесят сім років. Вона отримала медичну допомогу та зараз лікується вдома. Пошкоджені дві багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Також місцевий ліцей, садочок, центр соціального обслуговування, культурно-розважальний центр та кілька підприємств. Також пошкоджені газогони та електромережі. Від обстрілів у місті виникло чотири пожежі. Вогонь приборкували двадцять шість рятувальників та п'ять одиниць пожежної техніки. У Червоногригорівській громаді понівечені три багатоповерхівки, магазин та автівка. На щастя, обійшлось без постраждалих. У Марганецькій громаді Нікопольського району та Зеленодольській громаді Криворізького району також ніхто не постраждав.